А також мирних жителів, які стали жертвами війни, що веде Росія проти України. Прошу сісти. Відповідно до проведеної письмової реєстрації на сьогоднішню 41-у позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з 26 депутатів прибуло 15 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону про місцеве самоврядування України ми правомочні розпочати роботу. 41-шу позачергову сесію сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, з метою ефективної роботи прошу поставити свої телефони в беззвучний режим. На сьогодні пленарне засідання запрошували заступники сільського голови, старости сіл, начальники управлінь, відділів Джулинської сільської ради та працівники апарату за окремим списком. Шановні депутати, необхідністю проведення сьогоднішньої позачергової сесії сільської ради є наказ першого заступника Вінницької обласної військової адміністрації Наталії Заболотної від 20 листопада 2024 року номер 732 щодо отримання субвенції з державного бюджету, місцевих бюджетів на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Вам, шановні депутати, розданий проект порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Для проведення, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія, ставимо на голосування.
Хто за? Бабій.
За.
Бойко. Вакуляк.
Відсутній.
Вишневський. Волчанський. Відсутній чи ні?
Є, є.
Гайдей.
За.
Жук. Жмелюк. Іващук.
Відсутній.
Ковбасюк.
Відсутній.
Кравець.
За.
Лопатко. За. Малиновська. За. Руденко. За. Сіренко.
Відсутній.
Відсутня. Сиденко.
Відсутній.
Синявський.
За.
Стахова. Терещук.
За.
Ткачук.
Відсутній.
Хоцько.
За.
Шабан.
Відсутній.
Швабський.
Відсутній.
Швабська.
Відсутній.
Шервінська. І Ярмійчук.
Відсутній.
Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про внесення змін до рішення 34-ї сесії Джулинської сільської ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року номер 3418 про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на 2024 рік інформує Карпінська Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Джулинської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до пункту 23 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей Бюджетного кодексу України, постанов Кабінету міністрів України, наказу начальника першого заступника начальника Джулинської ОВА номер 732 від 20 листопада 2024 року нам необхідно внести такі зміни до бюджету. Збільшити доходи загального фонду по коду класифікації доходів бюджету, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на загальну суму 61 тисяча 429 гривень 44 копійки. Відповідно до зазначених збільшених доходів бюджету нам необхідно збільшити видатки загального фонду місцевого бюджету по головному розпоряднику коштів управління соціального захисту та охорони здоров'я сільської ради. Відповідно, необхідно збільшити код видатків забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на загальну суму 61 тисяча 429 гривень 44 копійки. В тому числі необхідно збільшити видатки на оплату праці 50 тисяч 351 гривня 44 копійки та на нарахування на оплату праці відповідно 11 тисяч 78 гривень. І крім того, в нас ще надійшов лист від головного розпорядника коштів відділу освіти, яким необхідно збільшити видатки по виконавчому органу у зв'язку з необхідністю термінової сплати оплати електроенергії, так як в нас іде поділ, від'єднується від лічильника апарату сільської ради і необхідно сплатити видатки по виконавчому органу, органу освіти, відділу освіти. І тому необхідно збільшити видатки на загальну суму 97 тисяч 200 гривень за рахунок зменшення асигнувань, що виникла внаслідок економії по споживанню і оплаті електроенергії по закладах загальної середньої освіти, відповідно на суму 97 тисяч 200. У мене все.
Є запитання до Олени Михайлівни? Немає запитань. Лічильна комісія, прошу ставити на голосування.
Хто за? Бабій.
За.
Бойко.
За.
Вишневський.
За.
Вовчастий.
За.
Гайдей.
За.
Жук.
За.
Жмелюк. Кравець.
За.
Лопатко. За. Малиновська. Руденко. За. Синявський.
За.
Терещук.
За.
Хоцько.
За.
Шелінська. За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Друге питання про затвердження проектно-кошторисної документації інформує Лопатко Людмила Миколаївна, начальник відділу бухгалтерського обліку.
До вашої уваги пропонується проект рішення, відповідно якого ми вносимо зміни в нашу проектно-кошторисну документацію, яка стосується нашого капітального ремонту частини приміщення сільської ради, тобто цього приміщення. Відповідно виконання робіт, які виконувалися тут, пішли зміни при виконанні роботи. Вносилися коригування, а також відповідні ще роботи тут додатково виконані на сходах, вентиляція і так далі. Тому ми були надавали рішенням виконкому дозвіл на коригування проектно-кошторисної документації для приведення її у відповідність до чинного законодавства. Дана проектно-кошторисна документація, яка коригувалася, вона пройшла експертизу і відповідно ТОВ «Вінстратегія Будтехекспертиза» тільки вчора надала нам експертизу даного проекту. Тому даний проект буде складати на загальну суму 707 тисяч 637 тисяч гривень, з них будівельні роботи 563 тисячі 589 тисяч і 100, інші витрати в сумі 144 тисячі 048 гривень. Тому прошу прийняти дане рішення і проголосувати.
І по-другому ніяк, тільки через все через це, і через Прозоро.
Ну, позолочено це.
Тому да.
Є запитання до Людмили Миколаївни? Немає. Лічильна комісія, будь ласка, ставимо на голосування.
Хто за? Бабій.
За.
Бойко. Вишневський. Волчасник.
За.
Гайдей.
За.
Жук.
За.
Жук. Кравець.
За.
Лопатко.
За.
Малиновська. Руденко.
За.
Синявський.
За.
Терещук.
За.
Хоцько. Щавінська. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Шановні депутати і запрошені, питання порядку денного 41-ї почергової сесії сільської ради 8 скликання розглянути. Чи будуть зауваження щодо ведення сьогоднішньої сесії? Немає. Всім дякую за участь в роботі сьогоднішньої сесії. 41-ша позачергова сесія Джулинської сільської ради оголошується закритою.
Всім дякую.